Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Шпотенко Станіслав Михайлович, молодший сержант Зе Ес У, народився у селі Юрівка двадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Батьки Станіслава були простими робочими і намагались забезпечити Станіслава та його брата Олександра усім найкращим. Герой навчався в Юрівській школі з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий рік. Був старанним учнем, відзначався великою любов'ю до книг, особливо любив читати історичну та художню літературу. Після закінчення школи працював на будівництві, адже руки у нього були, як то кажуть, золоті. Коли Росія вчинила акт збройної агресії проти України на Сході, Станіслав не зміг стояти осторонь. Герой підписав контракт зі Збройними силами України двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Службу проходив на Донеччині, а його військова частина номер чотирнадцять тринадцять знаходилась в Дніпрі. Станіслав був людиною честі та слова. Його погляди були радикальні, він завжди відстоював свою думку та свою країну. Герой проходив службу в зоні АТО з двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі шістнадцятого, мужньо захищаючи суверенітет нашої держави. На жаль, п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року через отриману шкоду для здоров'я Станіслав помер. Похований в селі Юрівка Фастівського району. Дружина Станіслава ділиться переживаннями та спогадами. У Славіка було непросте життя. Рано помер батько, він залишився з матір'ю. Хотів отримати вищу освіту, але так і не судилось. Все життя тяжко працював на будівництві, встиг збудувати будинок для своєї сім'ї. Після смерті залишив своїм дітям, яких дуже любив. Двоє його синів зараз також у лавах Зе Ес У. До війська пішов добровольцем, хотів захищати країну. Хоч у Славіка і був складний характер, але він мав добре серце і почуття справедливості. Про службу не розповідав, мабуть, не хотів засмучувати нас. Нагороди не отримав, та це не головне. Славіка немає вже вісім років, проте друзі досі приходять на його могилу. Від себе хочу побажати, щоб війна якнайшвидше закінчилася нашою перемогою, щоб усі наші військові повернулись живими до своїх домівок, до своїх рідних. Найкращі завжди йдуть першими. Честь усім захисникам України.